Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І зараз ми знаходимося в акації. Ми бачимо, що квіти вже розпустилися, вже от деякі навіть знаходяться ще в стадії бутонізації, що є дуже важливо для заготівлі цієї сировини, тому що ще не зовсім розпустилися. І основна кількість діючих біологічно активних речовин, що саме зумовлюють лікувальну дію, велика їх кількість накопичується саме тоді, коли квіточки знаходяться в стадії бутонізації і на початку цвітіння. І, як відомо, квіти акації здавна використовуються в народній медицині. Це є надзвичайно цілюща така рослина, сильно діюча і відноситься до тих рослин, от як я вже говорила, що є такі рослини, які я завжди раджу мати в своїй домашній аптечці. І от саме квіти акації, вони відносяться до тієї сировини, яку я раджу мати і яка щоб завжди була, як би сказати так, на поготові в тому випадку, коли вона може знадобитися, тому що ця рослина, вона надзвичайно поширена і вона є надзвичайно цілюща. Зокрема, квіточки акації, які зараз ми можемо заготовити, і заготовляємо ми, можна також, от, заготовляємо ми і самі квіти, і можна навіть тоді, коли от і трошки листочків додавати. Заготовляємо такими китичками, сушимо їх, тоненько розкладаємо. І вже висушену сировину ми використовуємо із розрахунку 1 столова ложка на склянку окропу. Настояли 30-40 хвилин і приймаємо по третій частинці, це десь по 60 мл, тричі на день до їди. До їди ми приймаємо десь хвилин за 15-20, за півгодинки. І саме в яких випадках це є найпоширеніша така рослина при застуді. От коли є перші ознаки застуди, коли є нежить, коли є кашель, особливо свіжий кашель, тому що квіти акації, вони найцілющіші, найкраще дають ефект, коли це є незастарілий кашель, тобто до 3 днів. От коли оці ознаки застуди, перші 3 дні, то квіти акації, вони виявляють дуже хорошу лікувальну дію. І можемо поєднувати, звісно ж, це і квіти бузини додавати, тобто при нежиті, коли є висока температура, коли є ознаки застуди, всі ознаки застуди, то ми використовуємо або самостійно, або можемо додавати інші рослини. Інші рослини – це найчастіше бузина. Це має потогінну дію, знижує температуру тіла і виводить токсини, має дезінтоксикаційну, антиоксидантну дію. Тобто це дуже хороша рослина. А якщо коли є вже не свіжий кашель, коли є вже хронічні процеси, то ми тоді додаємо до акації, додаємо ми і цвіт гречки посівної, Додаємо ми рослини ефіровмісні, це такі, як найчастіше використовуються, такі найбільш популярні, це такі рослини, як шавлія, ісоп лікарський. Додаємо ми чебрець, можна додавати м'яту перцеву, любий можна брати сорт, але щоб це вона була перцева м'ята. І тоді вже в певних співвідношеннях ми використовуємо при лікуванні хронічних бронхітів. Я б хотіла зараз більш детально розказати також про використання квітів акації як зовнішнього засобу. От як відомо, акація, вона є однією з основних рослин, які ми використовуємо як зовнішній засіб при запальних процесах. Які ж це можуть бути запальні процеси? По-перше, це артрити, поліартрити, остеохондроз, тобто коли є запалення, коли є неврити, невралгії, коли є радикуліт, тобто є запальні процеси нервових закінчень і суглобів. То ми беремо квіти акації, беремо ми посудину, наприклад, ми баночку взяли і до половини ми наповнюємо, ми беремо і листочки, і квіти, і до половини ми отак наповнюємо сировиною, щільно стоптуємо і заливаємо 50% спиртом. Більше процентне співвідношення брати не варто. Тобто саме 50% спирт є тим екстрагентом, який дозволяє максимально вилучити ті діючі речовини, які є важливі при приготуванні даних ліків. І от ми настоюємо, заливаємо, ми стоптуємо ми спочатку квіточки, додаємо трошки листочків, можна додавати, тому що листочки вони також мають такі діючі речовини, які нам необхідні. І готуємо, настоюємо. От ми половинку стоптали, у баночку взяли квіточки, стоптали половинку, так, і до краю залили 50% спиртом. І залишаємо так у темному, теплому місці на 2 тижні, періодично збовтуючи. От щоденно ми збовтуємо цю настоянку. І через 2 тижні ми вже можемо нею користуватися, тобто витирати суглоби, от коли є больові відчуття, коли втомились, коли болить спина, коли є радикуліт. От ми натираємо також 1-2 рази на день цією настоянкою. Можна додавати інші рослини. От у нас, наприклад, є такий знеболювальний екстракт. Ми додаємо і корінь купини багатоквіткової, і додаємо ми лабазник в'язолистий корінь, і додаємо ми також інші рослини. Буркун лікарський, він має розсмоктувальну дію саме в поєднанні з діючими речовинами цієї рослини. Тобто ми поєднуємо, от яке саме поєднання я вам розповідаю, тому що нам головне, і якщо ми поєднуємо рослини, то робити це правильно. Також іще особливістю такою є, що квіти акації дуже добру мають лікувальну дію при судинних патологіях. Які ж саме судинні патології? Це я розповідаю як зовнішній засіб. Саме варикозне розширення вен, тромбофлебіти, набряки, венозні застої, Патології судин, ангіопатії, в тому числі діабетичні, ендартеріїти – це захворювання суглобів, захворювання судин. І також ми готуємо, в такому випадку ми поєднуємо квіти акації, квіти каштану кінського, я розповідала вже, там є в попередніх відео, раніше, в минулому році я розповідала саме, як правильно приготувати екстракти з квітів каштану. Обов'язково ми беремо буркун лікарський. От саме буркун лікарський, він має або білий, або жовтий, ми можемо брати любий. Він має властивість розріджувати кров і покращувати кровообіг. Тобто, але особливості, це витираємо знизу вгору вже готовим цим екстрактом. І ми поєднуємо квіти акації, ми поєднуємо, ми можемо взяти от, це різні екстракти і в рівних співвідношеннях їх поєднати. Можемо ми до квітів акації додати квіти каштану, можемо додати траву буркуну лікарського і зробити таку настояночку, яка буде дуже гарно знімати запалення із судин, мати венотонізуючу, протизапальну дію, покращувати кровообіг. Тобто це є натуральний, природний, доступний такий засіб, який можна легко приготувати в домашніх умовах, тому що я вам даю таку рецептуру, яку дуже легко і просто готувати в домашніх умовах. І в такому випадку ми витираємо знизу вгору, починаючи від пальчиків, для стимуляції кровопостачання цим судинним екстрактом. Звісно ж, ми попередньо настоюємо його теж десь 2 тижні, також готуємо, і він вже готовий, поєднуємо з іншими рослинами, які мають відповідну дію. Тобто, от, як ми бачимо, що квіти акації в такому випадку вони йдуть як основні. Але також заслуговує на увагу це основне внутрішнє лікування. От в яких ми випадках використовуємо ще квіти акації для внутрішнього використання. По-перше, це порушення сольового обміну при набряках різного походження, при захворюваннях нирок. От особливо я хотіла б зазначити, і в мене вже такий є досвід використання. Я спостерігала таких хворих багато, вже не одній людині допомогли ці квіточки, такі запашні, красиві, цілющі, саме при хворобах нирок, при ознаках ниркової недостатності. От, як відомо, хронічні запальні процеси нирок, пієлонефрити, особливо гломерулонефрити, вони з часом, коли ця людина хворіє роками, вони можуть призвести до розвитку ниркової недостатності. І от ниркова недостатність лабораторно визначається біохімічним аналізом крові на рівень сечовини креатиніну. Коли цей рівень підвищений, то це вказує на те, що нирки вони вже погано починають працювати і розвивається ниркова недостатність. І от саме квіти акації в такому випадку вони допоможуть. Але коли ми готуємо настій, то ми готуємо вже з розрахунку при хворобах нирок 2 столові ложки на склянку окропу, настояли 30-40 хвилин і вживати, як звісно, по 60 мл тричі на день до їди. Також ми можемо поєднувати з іншими рослинами. У нас є такі рослини, які повністю мають властивість відновлювати функцію нирок. Це в нас і підмаренник звичайний, це в нас і листя брусниці, квіти вересу, зеленчук жовтий. У нас багато-багато таких рослин, які ми можемо. Парило звичайне, от десь я бачила, тут біля нас є парило, також воно росте, от скоро також зацвіте. От ми бачимо, також це хороша така флавоноїдовмісна рослина, вона вже, як бачимо, вже вона десь за тиждень-два вона повинна цвісти. От які в нас листочки гарні, яка вона вже в нас така сировина хороша. Тобто ми поєднуємо з іншими рослинами, відповідно, це лікар рекомендує, коригує, призначає таке лікування. Крім того, квіти акації, вони входять у збори трав для лікування порушеного сольового обміну. Тобто це, як відомо, форми порушеного сольового обміну. Це артрити, поліартрити, жовчокам'яна, нирково-кам'яна хвороба і остеохондроз. Ті стани, коли нирки вони не справляються своєю видільною функцією, коли іде застій, і, відповідно, солі відкладаються і дають запальний процес. І в такому випадку ми поєднуємо квіти акації, трава гадючнику в'язолистого дуже добре. Інші рослини ми беремо, якщо це для печінки, то ми беремо і вероніку беремо, ми беремо листя суниці, також дуже хороша дія, квіти вересу, листя берези. Тобто в нас є, от як бачимо, такий великий-великий арсенал лікарських рослин. І наша задача, нам дуже просто бути здоровими. Нам треба тільки правильно це все використовувати, застосовувати. І ще також є така особливість квітів акації, що ну, от, вони відносяться до такої сировини, до таких ліків, які використовуються при лікуванні чоловічих захворювань, зокрема такі як аденоми, простатіти. І от як відомо, що коли є запальний процес передміхурової залози в чоловіків, то є таке поняття, як кальцинація простати. І от саме квіти акації, вони мають властивість розчиняти, виводити ці солі кальцію, не тільки солі кальцію, тому що саме діючі речовини, вони зумовлюють саме такий лікувальний терапевтичний ефект. І, звісно ж, це хвороби печінки. Саме такі, коли є такі ускладнення, такі стани, які називаються стеатоз печінки або жировий гепатоз, коли йде заміщення гепатоцитів, клітин печінки нормальних, які виконують функцію метаболітичну, в тому числі заміщенням на жирові включення. І саме ті ділянки, коли їх утворюються участки печінки, коли їх утворюється багато, то саме вони випадають із функції, вони не виконують цю функцію. І як відповідно печінка збільшена, і процеси ці всі вони сповільнені, і відповідно можуть появлятися ускладнення, такі як і холестерин, це ліпідний обмін, який здійснює печінка, відкладається на судинах, на стінки судин, на внутрішні. Це такі Інші це запальні процеси, це цукровий діабет також, тому що дуже часто буває, що цукровий діабет і печінка – це є ключик до лікування цукрового діабету. І коли такі процеси в печінці відбуваються, то відповідно неможливо лікувати цукровий діабет без нормалізації таких станів. І от саме акація, ми поєднуємо квіти акації, ми беремо печіночниця, звичайна рослинка така є, ми беремо вероніку, ми беремо рослини ті, які покращують отток, які усувають застійні явища. Це таке, як і листя берези. Ми беремо і верес, ми беремо і парило, вероніка. Тобто дуже-дуже багато таких рослин, які нормалізують функцію. І також ті, які мають протекторну дію, захисну дію і одночасно містять гіркоти, які покращують саме функцію печінки і відновлюють ці клітини і покращують метаболітичні процеси. Тобто, як ми бачимо, це така досить цілюща, хороша рослина, яка от квіточки, яка вона зараз цвіте, яка зараз набуває сили. І у вас іще є час, щоб заготовити цю сировину. Тобто її ще можна десь днів 5-7 можна її заготовляти. Як ми бачимо, є такі посадки екологічно чисті, які є далеко від дороги. І ми маємо таку сировину, ми її заготовляємо і використовуємо протягом року. Можна приготувати настоянку зовнішню, можна сировину насушити цих квітів і мати протягом року такі ефективні, надійні, безпечні і дуже-дуже хороші ліки для всієї родини. І от зараз, знімаючи відео про лікувальні властивості акації білої, ми набрели на таку поляночку такої рослини, як молочай кипарисовидний. І от я хотіла б згадати зараз саме про декілька слів про лікувальні властивості цієї рослини. От як бачимо, ми рослинку вирвали і бачимо таке біле молочко. І ця рослина хороша, вона є ефективна, вона зараз цвіте. Це є один із видів молочаю лікарського, саме того, який використовується в лікувальній практиці. І основна його дія, можна сказати, це одна з небагатьох рослин, яка має протигрибкову дію. І в нас ми використовуємо цю рослину для приготування, є такий протигрибковий збір зовнішній, як зовнішній засіб. І от коли ми готуємо місцеву ванночки із цього збору, до речі, туди входить от полин гіркий, я також вирвала, як бачимо, який гарний зараз такий, також його час заготовити, молочай кипарисовидний, чистотіл, траву чистотілу ми беремо, парило звичайне і шавлія. І оце такий збір у нас є протигрибковий, але у нас саме от більшу частину, це От ми беремо дві частини, наприклад, молочаю і по одній частинці інших рослин. Тобто ця рослина є основною для лікування грибкових захворювань шкіри, нігтів. Тобто достатньо десь 8-10 процедур для того, щоб повністю вилікувати грибок. Як бачимо, яка це рослина хороша, ефективна. Зараз також час заготовити її. Вона росте такими невеличкими ділянками. Інколи це великі такі участочки, де можемо ми зустріти цю рослину. І зараз вона, бачимо, як вона гарно цвіте, які в неї такі цікаві-цікаві квіточки. І зараз її також час заготовити. І також, звичайно, мати в своїй домашній аптечці такі ефективні ліки на випадок такого неприємного захворювання, як грибок. Грибки, мікози, тобто ця рослина, вона дуже-дуже гарно лікує. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю вам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. Ідіть у природу, користуйтеся кожною годинкою вільною, кожним таким моментом, щоб отримати не лише естетичну насолоду при спілкуванні з природою, але також заготовити і мати протягом року в своїй домашній аптеці такі наші чудові, прекрасні лікарські рослини, які дає нам природа, які послав нам Господь Бог. І до наступної зустрічі!